Жіноча футбольна команда «Ворскла» знову чемпіонки України з футболу серед жінок, вже втретє поспіль. шістнадцятого травня в рамках десятого туру Вищої ліги жіночого чемпіонату України полтавки з рахунком два нуль перемогли донецький «Шахтар» і продовжують активно готуватися до наступних матчів, каже капітан жіночої команди Яна Калініна.
Це велике досягнення для нас. Ми дуже раді цьому. Ще сезон не закінчений для нас, але якщо дивитися далі в майбутнє, то, звичайно, вже хочеться подумати про Лігу чемпіонів і хочеться вже більш, більше себе там проявити на європейському рівні.
Щодо найближчих цілей білозелених, ще один відповідальний футбольний поєдинок двадцять першого травня. Суперником дівчат стане одеська команда «Сістерс».
Готуємося в стандартному режимі. Я дівчатам скажу, що сезон ще не закінчений. Частина з них ще після півфіналу кубку їде в збірну. Звичайно, якщо ми подолаємо цю стадію, то продовжимо працю і будемо готуватись до фіналу.
А вже надалі у ворсклянок активна підготовка на полі, говорить президент футбольного клубу «Ворскла» Роман Черняк, адже попереду амбіційні плани.
Нам треба достойно виступити в Лізі чемпіонів. Для цього нам потрібно деяке підсилення. Приблизно п'ять-шість гравчинь, з якими ми вже переговорили, намітили, готові сьогодні підписати контракт з жіночою командою «Ворскла». І, звичайно, ми надіємося, що вони будуть виступати вже в двадцять четвертого серпня, початок першої ігри в Лізі чемпіонів.
Крім того, вісім ворсклянок представлені у збірній України. На них чекають збори та матчі зі збірними Албанії та Хорватії.